Друзі, всім велике вітання. Це соціальний проект «Добра кава». Ми у Моршині, у кафе-готелі «Оберіг». І на сьогодні черговий цікавий гість — це громадський діяч Юрій Романюк. А далі пан Юрій, в нього багато титулів, розповість про себе сам. Пане Юрій, вітаю вас, бажаю здоров'я.
Доброго здоров'я.
Пане Юрій, розкажіть про ваші ще види діяльності. Ви керівник громадської організації, директор початкової школи. Розкажіть, будь ласка.
Так, я вже кілька років засновник і керівник громадської організації «Духовне відродження». Ми займаємося видавництвом духовної літератури. Цікаві наші проекти. Ми видали більше 10 книжок на духовну тематику. Ну, от, нещодавно ми зареєстрували громадську організацію літературно-мистецького об'єднання «Хвилі Стрия» для того, щоб зберегти музей літературно-мистецького об'єднання «Хвилі Стрия», який знаходиться на другому поверсі колишнього Стрийського будинку вчителя. От, і тому мусили реєструвати цей
Під ГО, так?
Під громадську організацію, так, для того, щоб цей, після того, як відійшов мій батько, цей музей десь в такому підвішеному стані, але ми намагаємося його зберегти, і я вже 3 роки як директор того громадського музею даю звіт про діяльність музею в обласне управління культури. Він є зареєстрований, і намагаємося його дати йому нове життя десь.
Щоб він функціонував, так?
Щоб він функціонував, так.
А він зараз на якій стадії? Тобто люди туди можуть прийти, він взагалі екскурсії якісь проводити чи ні?
Він зараз на стадії ніякій, тому що це приміщення Стрийського будинку вчителя зараз є в процесі ліквідації.
А чому так?
В 21-му році невідомо чому міська наша влада прийняла таке рішення, що цей будинок вчителя не потрібен ні культурі, ні освіті, і включилася ліквідаційна комісія і почали процес ліквідації. Ну,
це депутати проголосували, чи це просто
і найцікавіше те, що всі депутати наші місцеві, всі депутати, які знали, хто був засновником того музею, Віктор Романюк, ті заслуги, які він має за Стрию, і те все, ті всі напрацювання, які з 68-го року, які він в Стрию зробив, оце все вони перекреслили голосуванням про ліквідацію будинку вчителя. І таким чином так само під ту ліквідацію потрапив музей, але батько, коли відходив, На жаль, його зараз нема з нами. Він дуже хотів, щоб ті експонати, і ці картини, і скульптури, і вишивки, і скло, і там більше сотні книжок, які видані нашими стрийськими поетами, письменниками, щоб воно збереглося для міста.
Скажіть, будь ласка, це депутати проголосували на сесії буквально, так?
Депутати проголосували на сесії про ліквідацію Стрийського будинку працівників освіти.
За теперішнього міського голови, так?
За теперішнього міського голови, так.
Жах.
І цей музей, який там є на другому поверсі, вони хотіли його, не знаю, що вони хотіли з ним зробити, але цей музей завадив їм повністю провести оту ліквідацію, і мені здається, що це мало перейти у чиїсь приватні руки, оце приміщення. От, але цей музей їм завадив це зробити. От, і тому ми в 23-му році, в 24-му році ми збирали літературно-мистецьке об'єднання «Хвилі Стрия», колишніх членів, і вони всі в один голос сказали, що цей музей повинен працювати для міста, повинен, жителі і гості міста повинні мати можливість там відвідувати. Ну, на сьогоднішній день ситуація дуже непроста. Там опломбовані пічки, там холодно, там було незаконне вторгнення в цей музей, де відкрили без мого відома і зняли відео про те, що нібито син Віктора Степановича Романюка закрив цей музей і забороняє.
Тобто така провокація?
Така була провокація.
А хто це зрежисував це?
Ну,
на вашу думку?
Як можна сказати, органи місцевого самоврядування.
Тобто міська влада і...
Міська влада, І всі решта, так.
і всі решта. Ясно.
І там дуже, дуже, дуже непроста ситуація.
Ну, Віктор Романюк — це перший депутат від Верховної Ради демократичної України, так?
Віктор Романюк ще в свій час, в кінці 80-х років, організував супротив у тій радянській владі. Він організував клуб «Аргумент», потім він був засновником Товариства української мови імені Тараса Шевченка. Потім він організував народний рух, зібрав навколо себе однодумців, і багато дуже людей він збирав мітинги тисячні, тисячі людей, от, проти тої радянської влади. Ну і за цю його діяльність його обрали Жителі, це було чи не єдине правильне і не сфальсифіковане голосування.
Народне,
обрали народним депутатом, так. І він зробив дуже багато, бувши народним депутатом, він видав величезну грубу книжку його виступів у Верховній Раді як політичного діяча. От багато виступів, багато дуже зробив корисно. Навіть, скажу більше, він роками, вже років 10-15, як він вже не був депутатом Верховної Ради, до нього ще люди зверталися за допомогою, і він всім по мірі можливості міг допомогти. І дуже образливо, що це дітище, яке він плекав, яке він зробив, якого він хотів, щоб воно служило, тут його хочуть раз і забрати. Це дуже боляче. Ми це в нашій сім'ї, в родині дуже боляче ми це перенесли. От, але я намагаюся докласти всіх зусиль для того, щоб цей музей зберігся і щоб цей будинок вчителя не потрапив під ту ліквідацію, не потрапив в жодні приватні руки, тому що це воно має служити містові, а не котрійсь конкретно особі.
А чи чули ви позицію, наприклад, міського голови, чи мали ви з ним особисто розмову, що він на то каже?
Ну, з міським головою ми спілкувалися документами. Я написав таке відношення про те, щоб цей музей...
Відкритий лист, так?
Відкритий лист.
До Канівця, так?
Узаконити, так. Він мені дав відповідь, що цього зробити неможливо, бо в нього на це інші плани. От. Але на сьогоднішній день воно дуже так в такому цікавому стані. Мені прийшлося звернутися до дуже багатьох людей у Львові, в Києві, колишніх татових побратимів, депутатів Верховної Ради. Я написав ті листи з проханням допомогти зберегти той музей. І Це вже на Київ, на Львів.
це вже на Київ вийшло, так?
Це було дуже... Я змушений був так зробити, бо інакше тут вони би зробили все, що вони хотіли. Вони так само могли проголосувати, міські депутати, як за ліквідацію будинку вчителя, так само перенести той музей. Вони хотіли перенести той музей у фонди, тобто в підвали Стрийського краєзнавчого музею, де музей заповнений, там абсолютно нічого не можна було би там розмістити, але тато хотів, щоб цей музей був в такому самому вигляді, якого він створив, і щоб люди туди ходили, і щоб це він працював. Ну, на сьогоднішній день воно дуже сумно скрипка грає. Я надіюся, що, ну, буде все добре.
Справді, друзі, от бачите, що відбувається навіть попри війні, це щонайменше дуже дивно, чесно, тому що це реально культурна спадщина, і тим більше Віктор Романюк, людина, яка внесла великий вклад у розвиток Стрийщини, будучи на посаді народного депутата. Хто не знає, можете поцікавитися, друзі. Пане Юрій, а як взагалі ще ваша одна діяльність про відродження? Центр, коротко, якщо можна.
Дуже, дуже цікава тема. Це дуже глибока тема духовного відродження.
Ну так. Отакий основний напрямок, що він робить зараз?
Ми намагаємося донести до людей через ті книжки, які ми друкуємо, як можна змінити себе, як можна знайти шлях до Бога, як можна і як потрібно, що потрібно робити, щоб отримати спасіння душі, як прийти до покаяння, як пізнати Божу волю і взагалі навчитися читати Біблію, Боже Слово, яка дає практично відповіді на всі питання.
І, пане Юрій, на завершення побажання для наших підписників, для всіх, хто буде дивитися те цікаве, безумовно, інтерв'ю у такий нелегкий час.
В такий нелегкий час дуже важливо жити в злагоді з самим собою. Коли людина живе в злагоді з самим собою, то автоматично вона буде жити в злагоді і з Богом, і з людьми. Має бути чисте сумління, має бути розуміння добра і зла, має бути впевненість в тому, що все-таки добро переможе. Я дуже люблю цитату Паїсія Святогорця, шість томів якого ми видали, грецького старця Паїсія Святогорця, за благословенням патріарха Філарета. Його фраза дуже надихає і тримає, скажімо, на плаву. Він сказав таке, що можна було би збожеволіти від того, що твориться в сучасному світі, якщо би не вірити і не бути впевненому, що останнє слово залишиться за Богом. І тому в своїх дописах в Facebook, на своїй сторінці «Духовне відродження Романюк» я дуже багато даю, власне, такої інформації, щоб людина прийшла до усвідомлення своєї суті, чому вона так робить. Щоб людина розуміла, що все, що ми посилаємо у світ, воно до нас повертається. Щоб люди творили добро, щоб люди відчували любов один до одного, щоб не було ненависті, щоб, зрештою, щоб жити тими наративами, тими Божими законами, тим вченням Ісуса Христа, яке Він нам залишив. І взагалі, щоб ми відчували себе не рабами, не слугами, а дітьми Божими.
Так і буде, друзі. Приходьте до нас на добру каву, ми відкриті для спілкування. Почуємось, побачимось.